Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван. Сьогодні відзнімаємо дуже цікаве відео про те, як самостійно підібрати нутрієнти для корекції вашого емоційного стану та балансування ваших внутрішніх органів. Насправді все дуже-дуже просто, ви собі навіть не можете уявити. Чому я кажу просто? Тому що все, що вам потрібно, це зеркало та ваша посмішка. Уявіть собі, ви прокидаєтеся вранці і ви зовсім не виспані. Ну, це досить часто. І особливо це пов'язано з тим, що в нічний час ваші внутрішні органи ніяк не змогли відпочити. Не відбувся процес детоксикації, і ви прокидаєтеся з постійно пошкодженою печінкою. Ну, то вже інша справа. Зараз ми розберемось про те, як же собі допомогти та підібрати собі, наприклад, раціон харчування, який би міг нормалізувати ваше пробудження, нормалізувати ваш емоційний стан, тому що фільтр емоцій, він одночасно зав'язаний з нашим шлунково-кишечним трактом. Якщо ви відкриєте плакати Олександра Тимофійовича Огулова, це дуже відомий лікар. На жаль, він не українець, але що маємо, те маємо. В Ютубі досить багато відеороликів, він постійно розповідає про те, як по обличчю можна зрозуміти, який орган у вас хворіє. Так? Так само це все є в китайській акупунктурі. Ви можете відкрити атласи китайської акупунктури по обличчю, там досить багато рефлекторних зон по пошкодженню того чи іншого органу. От, кому буде цікаво для себе, для свого здоров'я, для здоров'я дітей розуміти, що в них хворіє, ви можете це все подивитися спокійно в інтернеті. Зараз покажу, як зрозуміти, чи підходить вам даний продукт, який ви їсте, чи не підходите. Отже, підходите просто до зеркала. Уявимо, що ви не виспані, вам от не хочеться не вставати, нічого, да? Або просто у вас невдалий день. Вам потрібно піддати енергії, потрібно нормалізувати ваш гормональний стан і так далі, і так далі. Ви берете, підходите до зеркала, просто посміхаєтеся самі собі. Да? І оцінюєте свою посмішку по балам від 0 до 10. Де 10 – це ідеально, 0 – це от взагалі погано. Підійшли, посміхнулися. Далі. Наш організм – чудова річ. Ви берете, у мене досить багато різних фітонутрієнтів є. Ви берете, прикладаєте до своєї печінки. Двома ручками поклали і посміхнутися. От я в даному моменті зараз приклав різні спеції до свого раціону харчування. І чесно, я навіть сам відчуваю, що на даний блок обличчя от мені неприємно посміхатись. Без них, ну, от мені обличчя підтягується відчутно, навіть по зеркалу б це було видно. От я зараз відзнімаю відео на камеру, я бачу, як у мене посмішка. Приємно. Кладу різні спеції до печіночки.
Ну, не те, не хочеться. Далі у мене є різні комплекси вітамінів. Приклав. Наше тіло знає, що йому потрібно. О, так мені приємно. Тобто щось тут в мене в блоці є, що потрібно мені для нормалізації мого емоційного, для нормалізації роботи печінки і не тільки. Візьмемо наступний. Це локальні вітаміни. Різні вітаміни, які я збирав, приносили люди, колекціонував з різних різних фірм і так далі. Так далі. В аптеки купував. Все збираємо, з світу по нитки. Ну, теж подобається посмішка. І візьмемо трави. Різні трав'яні. У мене вже їх майже 200 штук різних. Ні, от частина обличчя не посміхається. Тобто, і таким чином ви можете відділити. От я знаю, що мені щось підходить зі спортивного харчування комплексного. От мені прям хочеться посміхнутися. Відбираємо половинку, відділили. Підходить. Підходить. Навіть цікаво, що мені підходить. От зараз не так локально. Ні. Підходить. Відкладемо половинку. Ні. Ні. Навіть цікаво. Ні. О, це мені підходить. Що це? Магнікум. Магнікум антистрес. Виявляється, відзнімання відео для мене являється стресом. Отак, бачите. Жертвую своїм здоров'ям на благо українців. Ох, а приклав і чудово стало. Отаким звичайним способом, прислухаючись до свого тіла, прислухаючись до своєї посмішки, ви можете підібрати собі продукти та ліки, які будуть йти вам на користь. Слухайте себе, будьте здорові. До нових зустрічей на каналі.